У станиці Луганській у приміщенні спортивного залу місцевого дитячого садочку, в який напередодні було обстріляно, ми можемо побачити наслідки.
Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів. І сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України.
У нас є підстави говорити, що Росія хоче напасти на Україну наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ.
Готовий до перемов в будь-якому форматі заради миру в Україні. З такими словами Володимир Зеленський звернувся до учасників Мюнхенської конференції з безпеки. А ось оприлюднення Заходом можливих дат вторгнення Росії не допомагає Україні, а лише сіє паніку.
And do you have any indication about whether President Putin has made a decision on whether to invade? Do you feel confident that he hasn't made that decision already?
As of this moment, I'm convinced he's made the decision. We have reason to believe that.
Нам пропонували бити у дзвони, рити окопи, вивозити людей з держави. Я з цим не погоджуюся, тому що не варто створювати непотрібну паніку, сказав Верховний головнокомандувач.
Сьогодні, станом на цю годину, ударного угрупування з боку Російської Федерації в жодному місці, де вони оточили Україну, поки що не сформовано.
Єдине, чого тут немає, законопроекту 6542, який 5 тижнів чекає вашого рішення для голосування, який був підтриманий всіма фракціями, крім монобільшості. Я вимагаю і наполягаю вівторок поставити законопроект, який був внесений 5 тижнів тому. Ми маємо забезпечити армію, тому що, правильно каже пан Корнієнко, не важливо, скільки їх, важливо, скільки нас.
Нема нікого на границі. Заходь, виходь, забирай Чаплинку, Україну, Каховський район.